Вітаю! Мене звати Ірина і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні ми поговоримо, коли ж потрібно сіяти перець на розсаду. В даному відео я детально розкажу про важливі нюанси, терміни посіву, а також як врахувати ваш регіон та клімат. Якщо ви хочете виростити здорову та міцну розсаду, залишайтеся з нами. Деякі городники прагнуть сіяти перець вже на початку січня, але це може створити додаткові проблеми через короткий світловий день. Якщо розсаді не вистачає природнього чи додаткового освітлення, вона може витягуватися, ставати слабкою та тонкою. Якщо ви не маєте можливості забезпечити вашу розсаду додатковим освітленням, то краще не поспішати і обрати більш пізній період. Перець – це рослина, яка любить тепло, тому його потрібно сіяти заздалегідь, для того, щоб ваша розсада встигла зміцніти до висадки. Враховуючи різницю в кліматі, в залежності від того, в якому регіоні ви України проживаєте, чи то північній області, чи то південні, строки посіву можуть варіюватися. Для південних регіонів, де весна настає раніше, посів перцю на розсаду можна починати з кінця січня до початку лютого. Це стосується як теплиць, так і відкритого ґрунту, адже клімат дозволяє висаджувати раніше. Якщо ви проживаєте в центральних областях, то оптимальний час для посіву – це з середини лютого і до початку березня, адже висадка розсади відбувається в цих регіонах зазвичай десь в середині травня. У північних та холодніших регіонах краще орієнтуватися на кінець лютого, початок березня, в залежності від того, ви вирощуєте в відкритому ґрунті чи то в теплиці. Це дасть достатньо часу для того, щоб ваша розсада встигла зміцніти до кінця травня, тобто до періоду висадки її в відкритий ґрунт. Також важливо врахувати, які сорти чи гібриди якого терміну достигання ви висіваєте, чи то ранньостиглі, чи то середньостиглі. Якщо це будуть ранньостиглі сорти чи гібриди, то їх необхідно висівати за 50-60 днів до висадки розсади в відкритий ґрунт. Якщо ж ви обираєте середньостиглі чи більш пізні сорти чи гібриди, то їх краще висівати за 70-80 днів до висадки розсади в відкритий ґрунт. Тому орієнтуйтесь на дату, коли у вашому регіоні минуть заморозки і коли ви зазвичай висаджуєте розсаду у відкритий ґрунт, і просто відрахуйте цей час назад. Також хочу відмітити, що перцю дуже важливий температурний режим, адже для проростання насіння перцю необхідно плюс 23, плюс 25 градусів. Отже, оптимальний час для посіву перцю на розсаду залежить від вами обраного сорту, клімату, тобто регіону, в якому ви проживаєте, та умов вирощування. Пам'ятайте, що пізній посів може зменшити час на розвиток вашої розсади, а занадто ранній посів послабити її. Дотримуйтесь цих порад і у вас все вийде. Правильні терміни посіву гарантують, що розсада буде міцною, а врожай рясним. А як захистити вашу розсаду від чорної ніжки, дивіться в наших попередніх відео. А наразі настав час підписуватись на наш канал, ставити лайки і нехай росте!